Привіт! Продовжуємо читати фанфіки українських авторів і авторок. І в цьому відео буде фанфік за не дуже популярним у нас фандомом. Це фандом «Запис про Рагнарок». І загалом він екранізований Нетфліксом. Якщо вам подобаються аніме-тайтли з великою кількістю битв, рекомендую ознайомитись. І фанфік буде про двох персонажів, які, власне, боролись між собою. Це Геракл і Джек Різник. Фанфік називається «Колір твоїх емоцій» і авторка MelvasKyd. Як це бути ненависним усім? Коли на тебе дивляться з відразою, як люди в твою сторону плюються жовчю, як тебе обходять десятою дорогою, тому що не хочуть навіть стояти поряд з тобою. Як це? Звично. Як нормальне явище. Коли ти з самого дитинства стикаєшся із ненавистю, відразою і зарозумілістю від суспільства, то поступово починаєш приймати це як належне, ніби це твоє середовище, в якому ти змушений жити. Джек так пристосувався. Його цим не здивувати. Навпаки, йому подобається, як його ненавидять, як ця емоція відображає справжнє нутро. І Сміт це бачить набагато більше, ніж звичайні люди. Його погляд на світ сильно відрізняється від інших. Він бачить яскраві кольори емоцій душі, які з них випромінюються. І за бажанням їх можна насильно змінювати, створюючи нові кольори та здійснюючи мистецтво. Мистецтво смерті. Його за життя колись прозвали художником смерті через його бажання бачити в людях неймовірний білосніжний колір перед їх смертю. Це дуже гарно, найкраще, що він бачив у своєму житті. Поки він не зустрів на арені Геракла. Джек мав велике бажання дати йому білий колір, насолодитись цим. Так сильно прагнув цього, що був готовий ризикнути власним життям, аби довести свою справу до кінця. Але не вийшло. Колір не змінився. Але Різник за цей час побачив те, що колись дуже давно вже бачив. Це тепле, золотаве, немов сонце сяйво, яке випромінювалось від матері давним-давно. Чоловік немов знову відчув себе дитиною, яка великими дитячими очима в захваті дивилася на це сяйво. Але все-таки Джек відчував різницю. У його опонента був більш теплий відтінок, більш яскравий і відчувалося щось дійсно справжнє, непідроблене, якби не цей бій, якби не цей клятий Рагнарьок, То чоловік хотів би подивитися на цю природну красу як можна довше. Бій завершився нічиєю, обидва опоненти впали непритомні і розгублений Геймдаль був змушений заявити, що цей раунд завершився без переможця. Джека з Алкідом швидко відвезли до лазарету, щоб залікувати їх важкі рани, які вони завдали один одному. Сміт лежав в окремій палаті для людських душ. Думки були про його опонента і не покидали. Не полишали його слова, які міцно застрягли в голові серійного вбивці. Я завжди буду любити людей, якими б вони не були. Я не змінюся. Джек Різник згадує, як перед тим, як впасти без сил, рудоволосий герой його обіймав. Так м'яко, що Джек відчував це тепло, про яке він дуже давно забув. Вперше до нього ставилися як до людини, а не як до монстра. І тому чоловік після лікування прагнув зустрітися з ним знову, побачити його сині, як море, очі, які виражають доброту та тепло, почути його твердий та впевнений голос, який буде знову говорити про чесність і справедливість, торкнутися його рук і знову, знову відчути це тепло. Після того, як його вилікували, Джек Різник відправився за Гераклом, щоб запросити випити з ним чашку чаю і обговорити все те, що було на арені між ними. Можливо, послухати якісь історії, бо англієць був впевнений в тому, що цьому посланцю справедливості є багато що розповісти. Він би залюбки послухав. Але Сміт не наважувався підходити до нього. Напівбога постійно оточували шанувальники або друзі. Вони любили Геракла, і Джек бачив це, яскраві та теплі кольори захоплення та обожнювання його. В якийсь момент сивоволосий чоловік глибоко всередині відчув, як усе стискається. Відчуття, ніби змій, оповело його серце і поступово стискає так, що стає боляче. Таке дивне почуття. Невже він відчуває заздрість? Так, він це відчуває. Бо осягнув те, що ніколи не відчував, що таке бути коханим. Коли до тебе ставляться як до людини, а не до лайна. Сміт цього просто не знає, і дивлячись на те, як обожнюють Алкіда, він піймав себе на думці, що хотів би відчути це хоча б один раз. Зрозуміти, як це бути улюбленим. Геракле, вже час, нам треба відзначити, що ти пройшов раунд, хоч і нічия, але головне, що ти живий, радісно проговорив молодий на вигляд хлопчина. Геракл тепло посміхнувся. Так, йдемо, бо, здається, нас зачекалися. Сміт хоч і стояв подалі і ховався за колоною, але добре чув розмову. Вони будуть святкувати, і Джек вирішив, що він теж буде присутнім. Художник смерті завжди пересувався тихо. Він був тінню у великій пітьмі, яку майже неможливо помітити. Так, саме ця здібність допомогла йому бути невловимим при житті. Сміт вправно забрався на дах будівлі, з якої відкривався гарний краєвид.
Відкритий простір, наповнений столами з різноманітною їжею та напоями. Гості співали пісні, танцювали, а деякі взагалі грали в місцеві ігри. Атмосфера була безтурботна, і Джек зі слабкою посмішкою спостерігав з тіні, як горгулья, що сиділа на соборі. Кольори емоцій переливалися з одного в інший, створюючи щось подібне до танцюючих вогників. Чоловік дивився на це видовище зачаровано та з тихим захопленням. Світ в його очах був чудовим. Якби він умів малювати, то він би наклав на полотно яскраві кольори та пожвавив би емоції за допомогою фарб. Але особливу увагу різник приділяв Гераклу. Він дивився на його ауру, яка, чесно кажучи, збила з пантелику чоловіка. В ній були холодні і тьмяні відтінки, наче напівбог не відчував радості, він більше сумував. Сміт прикрив своє червоне око. Тепер, вже дивлячись на світ звичайним людським поглядом, він вивчав кожну ділянку обличчя посланця справедливості, відзначаючи собі, що він справді більш пригнічений, ніж веселий. Про що ти думаєш, Геракле? Якби чоловік вмів читати чужі думки, то він би залюбки почитав думки свого колишнього супротивника. Йому було цікаво, про що зараз думає герой і що його турбує зараз. Дивне це бажання дізнатися про нього більше. Іноді Джек думав, чи зможуть вони стати друзями, чи зможе такий усіма фаворитний Геракл стати близьким до такого монстра, як він. Сміт вважав більше ні, ніж так, але бажання бути з ним нікуди ніяк не покидається. Художник смерті тяжко зітхнув і ліг на тверду поверхню даху, дивлячись на нічне небо, наповнене різноманітними і яскравими зірками. Чоловік відчув спокій настільки, що прикрив очі й заснув. Важкі кроки позаду витягнули вбивцю зі сну. Через його діяльність в минулому і постійне очікування небезпеки він завжди дуже чутливо спить і навіть від чужої присутності може прокинутися. Такий є інстинкт виживання. Навіть після смерті він залишається таким, яким є. Джек Різник відкриває повіки, побачивши над собою велику фігуру, дуже знайому фігуру. О, ти мене знайшов. Я приємно здивований, пане Геракле. Напівбог тепло посміхнувся, як в той раз в кінці бою, коли він обіймав свого супротивника. Він обережно сів поряд зі Смітом, підводячи голову до неба. Я з самого початку знав, що ти будеш тут. Джек підняв брову від легкого подиву. Коли ти помітив? Геракл засміявся. Я відчув твою присутність з того моменту, як вийшов з лазарету. В битві з тобою відчувалася та дивна аура від тебе. Я її ні з чим не переплутаю. Тому так, я хоч і не бачив, але відчував. Сміт тихо хмикнув, переводячи погляд на небо. Ти мене не перестаєш дивувати, Геракле. Вони затихли, як закохані підлітки, котрі не знають, як один до одного підступитися. Геракл піджав губи, опускаючи погляд вниз, роздумуючи над тим, що сказати. Пам'ятаєш, я тобі говорив, що позбавлю тебе від страждань? Джек трохи напружився, підводячись, і сів, переводячи погляд на свого співрозмовника.
Я пам'ятаю кожне твоє слово і кожні твої дії в битві. Я не відмовляюся від своїх слів. Джек напружився ще сильніше. Рефлекс захисту спрацював швидше, ніж його мозок, і хотів тільки піднятися повністю, щоб підготуватися до можливої бійки. Але Геракл діяв швидше, він подався вперед і стиснув маленьке тіло в обіймах, мовчки тикаючи носом в чуже мініатюрне плече. Сміт широко розплющив очі від подиву, завмираючи на місці від ступору і розгубленості, не знаючи, як реагувати. Він відчуває, як серце в грудях б'ється з такою силою, що, здається, навіть не треба виривати, воно саме вирветься. Чоловік нерівно видихнув. В його голові промайнули спогади, де Геракл минулого разу так само обіймав. М'яко, тепло і відчувалось щось схоже на любов. Він згадував всі ті почуття, які він відчував всередині, і намагався проаналізувати зараз, що відчуває. Він нервує від незвичності, але відчуває захищеність, ніби посланець справедливості хотів його сховати і захистити від усього світу, який йому достатньо нашкодив. Різник нервово видихає від незвичності таких тактильних дій, але навіть не намагається вирватися, а навпаки, притискається до рудоволосого героя, прикриваючи очі. Боже, який же ти все-таки впертий! Джек Різник слабо посміхнувся, торкаючи тонкими пальцями чуже волосся, починаючи погладжувати. М'якенько, ніжно і повільно, немов він хотів запам'ятати найбільш точніше це приємне відчуття. Я знаю, відповів зі сміхом MelvasKyd, і неспішно відсторонився від людської душі, продовжуючи тримати в обіймах. Він дивився теплим поглядом синіх очей на Джека, після нахилився і м'яко поцілував сиву маківку. Який ти колір бачиш у мене? Художник смерті підняв погляд на Геракла, дивлячись на його постать, яка своєю теплою золотавою аурою проминюється. Він в той момент нагадував Смітові сонце. Таке ж яскраве і тепле, це передає незабутні почуття. Невже? Невже саме такий вигляд має кольор любові? Колір справжньої любові? Джеку важко повірити своїм очам, наче це скоріше якийсь занадто гарний сон, ніж реальність, до жорстокості якої він звик. В глибині його душі сидів страх того, що його обманюють, як це було в дитинстві, що насправді його ніколи не любили, а хотіли лише використати, а коли він став непотрібним, викинули як сміття. Джек має право на цей страх. Страх знову обпектися, хоч і розумів холодним розумом, що Геракл точно не з тих, хто йому нашкодить, що він прямий, чесний, справедливий. Сміт це бачив ще в бою. Я бачу перед собою сонце, яскраве і тепле, і не хочеться втрачати цього тепла. Тихо, майже пошепки відповів різник, посміхаючись. Він поклав голову на груди напівбога, відчуваючи серцебиття. Який же це гарний звук? Немов музика з іншого виміру, так заспокоює.
Але кіт з посмішкою притискав до себе Джека, утикаючись носом в сиве, але м'яке волосся. Вони насолоджувалися тишею та усамітненням один з одним і до самого світанку розмовляли на різноманітні теми, які спадали на думку. Сміт не знав, що він відчуває, але точно знав, що йому зараз приємно. Можливо, саме так люди себе почувають, коли їх люблять. Такий коротенький фанфік. Якщо вам сподобалось, перейдіть за посиланням в описі, поставте кудосик. Побачимось!